Сьогодні перший день конклаву, на якому обиратимуть нового папу римського. Кардинали зібралися у Ватикані, і нині у базиліці Святого Петра триває меса. Її очолює кардинал Джованні Батіста, декан колегії кардиналів. А на площі Святого Петра в очікуванні збираються люди. Поміж них і моя колега Валерія Пашко. Валерія, buongiorno, розкажи детальніше про сам конклав, а також про атмосферу, яка панує серед туристів і серед вірян.
Buongiorno, Андрію. Отже, справді свята меса триває вже близько години. Її очолює декан колегії кардиналів, і він під час своєї вступної промови попросив Святого Духа, щоб надав сили сьогодні кардиналам у цей поворотний і складний момент історії. І каже, що зараз люди потребують допомоги церкви, щоб захистити їхні цінності, власне, і допомогти їх захищати надалі. сто тридцять три кардинали сьогодні беруть участь у святій месі, яка зараз триває. Її можна, до речі, чути і тут на площі, тому люди, віряни збираються і, власне, і всередині базиліки Святого Петра, щоб послухати, і тут зовні близько сотні людей, незважаючи на те, що пішов невеликий дощ, люди все одно тут збиралися, їх велика кількість, вони також очікують побачити вже ввечері дим, який буде виходити із приміщення Сикстинської капели, який сповіщатиме про те, вибрали чи не вибрали нового папу римського. Чорний свідчитиме про те, що не обрали, і білий навпаки. Власне, сьогодні увечері буде перше голосування, і, як пише місцеве видання «Кур'єр деля Сера», про те, що найбільше шансів зараз має державний секретар Ватикану П'єтро Пароліні, його звати. Він, власне, одинадцять років уже перебуває на цій державній посаді у Ватикані. Його призначив папа римський Франциск попередній, і, власне, як пишуть ЗМІ, що він був як прем'єр-міністром або міністром закордонних справ Ватикану. Він намагався налагоджувати зв'язки, наприклад, із Китаєм, де кілька мільйонів католиків, і також брав участь у можливому мирному процесі щодо України. Він, наприклад, як пише Нью-Йорк Пост, допомагав в обміні полоненими цивільними між Україною та Росією, а також дітьми. І він дві тисячі двадцять четвертого року перебував в Україні з візитом і зустрічався з президентом Зеленським. І, до речі, буквально тиждень тому, в день похорон Папи Римського Франциска, він так само провів двосторонню зустріч із президентом Зеленським. І видання пише про те, що П'єтро Пароліні має шанси набрати десь близько п'ятдесяти голосів із вісімдесяти дев'яти необхідних сьогодні у першому турі. І, власне, якщо сьогодні не оберуть папу, що, як пишуть ЗМІ, так само імовірно, наприклад, Нью-Йорк Пост про це пише, то завтра продовжиться, буде зранку свят-, так само свята меса, і вже потім два рази на день будуть так само голосувати кардинали, і вже тоді, напевно, дізнаємося більше. Останнім часом близько один, від одного до трьох днів забрало голосування та обрання нового папа римського. Андрію.
Колего, дякую за подробиці. З Ватикану Валерія Пашко. Вона стежить за історичною, на мою думку, подією – обранням нового папи Римського.